Футбольний прогноз чемпіонат України Прем'єр-ліга, 13-й тур, друзі. 23 листопада у неділю відбудеться три матчі, і з них на перший, на другий недільний матч я вже дав. Дивіться трошки раніше відеопрогнози мої. А зараз ми поговоримо про третій матч неділі: Рух Львів, ФК Кудрівка. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо свої дорогоцінні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую завжди вам за підтримку. І почну я з того, як були і де розташовані клуби перед початком 13-го туру. Рух 15-й, передостанній, 7 очків зароблених в таблиці, 7-20 різниця забитих пропущених. Кудрівка 12, 14 очків, 15 забито, 22 пропущено. Як бачимо, клуби пропускають дуже багато. Я скажу чесно, тут можна брати тотал більше, але я вирішив з тоталом трошки почекати і перепочити. Я вирішив взяти перемогу львівського Руху. Так, одна з найгірших команд по показникам. Для мене досі незрозуміла причина, нібито суттєвих втрат, суттєвих не переніс клуб, а такі низькі показники по відношенню навіть до минулого сезону. І я все ж таки вірю, що Рух підніметься в турнірці. Так, я не хочу недооцінювати Кудрівку. Кудрівка зробила чудовий старт, потішила нас на початку чемпіонату, а зараз скатилася донизу. І я вважаю, що Рух скористається спадом у Кудрівки і Рух переможе. Важко, але переможе. З рахунком 2-1, але переможе. Перемога Руху 2,06 коефіцієнт. Друзі, я вибрав. Дякую, що ви довіряєте моєму контенту, моїм прогнозам і моєму каналу. Якщо і дійсно хоча б трішки корисні мої прогнози, мої думки і пропозиції, можете пригостити мене кавою за реквізитами в описі під кожним з відео. Дякую, що ви у мене є. Без вас не було би майстер-класу. Не забувайте підписуватись на нього, на наш канал.
Лайки, коменти, репости – це найважливіша підтримка. Завжди дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, друзі. Щастя, любові, добра бажаю кожному з вас. Скорішої перемоги над рашизмом. Успіхів, удачі і всім па-па.